Друзяки, всім привіт! Всіх радий бачити в себе на ютуб каналі Волиняка. Хочу в цьому відео вам розповісти про своїх качок, <clears throat> що буде далі, чому я продаватиму інкубаційне яйце і, і поскільки. Ось, дивіться на наших качечок. Купили ми їх в грудні місяці, я вам вже це говорив в попередніх відео. Там ще були питання по качках, ось я з ними повністю зараз в одному відео закриваю питання. Дивіться, качка тяжкої мускунська качка, тяжкої лінії, шоколадного окрасу, німецька. Получається, що ми будемо інкубаційне яйце продавати, не каченят, а тільки інкубаційне яйце. І коли вже ближче там до червня місяця ми або продамо е, всіх качок по сім'ях, можливо, навіть зараз будемо по чуть-чуть сім'ями продавати. Е, вот. Е, ну, такі, такі хороші, хороші кач, е, качечки, тяжкі. Ось в нас самий великий качур. І там молоді качки, їм ще, ну, вже вони починають нестися, розношуються чітко, яйця, яйця красиві, шикарні. Вже в мене появляються клієнти на інкубаційне яйце, питаються люди, хочуть купувати, я їм показую фотографії, які качки, кажуть, чи можна придбати, кажу, да, можна, і вже якби є перші клієнти. Ось, де я брав цих качок. В Миколи. Кому цікаво, хто такий Микола, заходимо на <laughs> ютуб канал, він також блогер, він блогер по медові, просто король меду. Коли ми приїхали до нього в гості, це було пізно, це вже була глибока ніч, бо це була година шоста чи то сьома зимою, ну, грудень місяць якби. Снігу не було, тоді таке було, ну, така, ну, коротше, слякоть. Ось. Приїхали, зустрів, ми мали в нього брати тільки качурів, взяли, блін, сім чи вісім качок, ну, ні, п'ять качок і два качура ми в нього взяли, шикарні качки, ось вони окремо. Ось це молода качечка, він нам молодняк продав, і ось ці молоденькі качечки, вон вони там собі тусуються. Получається, я з ним сьогодні до нього телефонував, з ним спілкувався, чи можна буде їх якби інкубаційне яйце продавати. Думаю, ну, він власник, він знає. Він каже, да, там в качурі окрема кров, він, ну, серйозно займається качками, якби каже, качурі окрема кров, качечки окремо. Ось.
Е, по його продукції скажу. Е, приїхали купити тільки качок, поїхали з двома банками, повними банками меду е, і з великою е, бутилкою е, вина. Це нам він зробив такий якби подарунок. Ось. Е, получається, по медові. Я такого ще меду не пробував, чесно скажу. По цінам. Ціни були максимально-максимально доступні. Тобто в нас тут в Луцькому районі, а, а саме в Луцьку, коштує літра меду двісті-двісті двадцять гривень. Від двохсот до двохсот двадцяти гривень. Ми взяли літру меду за сто, чи то тридцять, чи то сто сімдесят гривень. Не пам'ятаю точно. Ми взяли один мед е, весняний, такий він біленький, ну як, такий жовтуватий був. А інший мед ми взяли гречаний, ну просто ракета. Ось. Так що кому потрібен мед і хто хоче зекономити, там ми так само, ми вон недавно замовляли в нього також мед. Там ще якісь, я кажу, це просто, я залишаю вам, що-що?
Шоколадний.
Шоколадний, да, шоколадний з горішками, це, це кайф просто з чайком, собі, це, ну, це не, не передати, я хочу вже його попробувати після відео, підемо зробимо бутерброди собі з чаєм бабахнем. Ось, е, так що, е, ну, кажу, людина максимально мені приємна, мені сподобалось, я до нього телефоную по питаннях, коли качки, так само він мені підказував е, з кублами робити, не робити, так само е, ну, з раціоном по харчуванню, щоб вона там неслася е, і було якби класне яйце. Ну, кажу, людина помогла, е, ну, чітко, так що я залишу його номер е, під відосом. Я думаю, він вам зробить якусь приємну знижку, якщо ви будете казати, що ви від каналу ВОЛИНЯКА. Ось. Е, по, по качках, чого продаю інкубаційне яйце? У нас, виходить, ми взагалі е, змотуємо по чуть-чуть удочки, ми не будемо виводити своїх е, каченят, тому що це довго, це е, серйозна качка, вона більш наближена до дикої. І вона сидить на яйці тридцять, здається, два чи то тридцять три дні. Це дуже великий період, ну, дуже великий відрізок часу. Я, ну, коротше, ми будемо поки продавати інкубаційне яйце, поки в нас є клієнти на інкубаційне яйце. Ціна мого інкубаційного, качиного інкубаційного яйця п'ятдесят гривень штучка. Ну ось, качур взаді, качечка. Видно, ну, типу, в класні качки є за що, ну, якби заплатити гроші. М'ясо їхнє іде і на фарш, і на котлети, і на, ну, це не пекінка, не пекінська качка, чи ще якась там, це качка, яка майже там жиру нема, м'ясо. Тобто ось. Е, можливо, ми цього качура самі, самого-самого огромного, самі будемо рубати, ре- реалізовувати, ну, їсти, вірні, яке реалізовувати, я не буду цього качура продавати людям, я його сам буду їсти. Ось, бо він саме такий, він видно, бо, бо, бо тут якби дві сім'ї, одну ми купили в Миколи, одну купили в сусідньому селі. Ось.
Да, ми тебе, коротше, качур забу- будемо за- запікати <laughs> в духовочці. Ось, ну бо він здоровий, ми його придбали, він важив щось там шість кілограм. Ось. Так що по качках, то давай, що ми тут розкажемо, давай покажемо результат. Я не знаю, правда, чи буде видно, бо тут нема світла. Давай я зараз візьму яєчко, одне чи тут два. Вони вже почали по три даже візьму. Покажемо їм, людям, яйця, які ми будемо, ну, помаленьку продаємо. Тільки показувати будемо так, щоб кач... качки не бачили. Ось такі яйця. Дивіться. Качині оці несуть. Шикарні. Я, правда, не знаю, які вони мають бути шикарні, але мені вони подобаються. Ось. У нас зараз якби вони повним ходом несуться, інтенсивно. Кубла я поставив якби не зря, несуться в кублах. Ось, друзяки. Так що по качках розказав, по, по власнику розказав цих качок, якби, того, якого ми придбали. Так само ми їх взяли, якби, ну, я рахую, за дуже смішну ціну. Він нам зробив так само приємну знижку, бо ми е, планували тільки два качура взяти, ми ще й качок взяли. Ось. Так що, друзяки, не знаю, кому, можливо, треба яйця, можете так само мені писати в коментарях, я з вами якби зв'яжуся. Можливо, комусь потрібні, потрібен мед від мого каналу, переходите, пишете, тільки не дзвоніть до Миколи, а пишіть, бо він трошки людина зайнята, я сам дуже тяжко до нього дозвонюсь інколи. Ось, пишіть йому на Viber, замовляйте мед, не пожалієте, я, я фігні теж якби рекламувати, радити не буду, бо це якби не, не то, щоб реклама, а просто якби це я вам розказую, як воно і було, і є на самому ділі. Ось. Так що мед офігенний, качки мене задовільняють. По гусям і по кролям, напевно, давай зазнімемо типу окреме відео, бо качки, яйця і мед в одному відео, таке собі так само по свинях будемо знімати от окреме відео. Так що, друзяки, ви були на каналі Волиняка, підписуємося, колокольчик, тільки вперед, не здаємося, <laughs> підтримуємо друг друга і всім всього найкращого, друзяки.